Всім привіт! Ми приїхали зараз в магазин по морозиво. Артем тут бігає по всьому магазину, йому все треба. Танцює. Да? Що, нема мороженого? В магазині нема мороженого. Білого є. О, не трогай. Ні, ти таке не їси. Можеш навіть не танцювати. І таке не їси. Ми можемо Вані взяти, тобі ні. Усе треба. І то, і то. Да? Ні, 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 ми не беремо. Що там? Там нема винограда, не тут він є. На, голубіку будеш? Ням-ням. Ням-ням. Тільки не пускай, бери одну. На. Здорово вибираєш. Давай ми з тобою огірки повибираємо, давай. Давай зараз покушаємо. На. На, бери. Одну мені. Одну тобі. Якась кисла. Ні, не кисла. Та пальці не запихай дуже. А де твій трактор? Пошли по трактор. Зараз пособираємо огірочки, бо тут, мені кажется, є. Да. Диви, точно, є, є, є. І он огірок, і он огірок. А помідорів нема? О, є. Ну їх нельзя, наверное, трогать. Нет, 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 нет. Ось, оцей диви. О, на той бери. Отой рви, а той горить уже, он видно. Диви, бачиш? Той точно горить. Угу, да, диви, бок один згорів. Нет, той нельзя. Пошли машину пошукаємо твою, пошли. Де вона є? Пособираємо ще огірочки. Ні, не там. Вона возле басейна. Ми ж з тобою басейн помили тільки що. Помили басейн, зараз нальємо воду. Нет! <laughs> Нельзя! Нельзя їсти. Іди будемо собирати. Я поняла, машини твоєї тут нема. Дивись! Диви, який красивий. На, огірок будеш брати? Ні. А як же ж мені їх? Давай на кучку, я не знаю, пособираю зараз. Якось тоді візьмемо. Артем, не трогай помідор! Що то таке? Помідор? А потім будеш в рот пихати пальці. Да? Страшне в рот пихає пальці, там зуби, наверное, в нього болять. Ой. Угу. Давай огірочки позбираємо. Іди сюди. Ти бачив, Тьом? Там нема голубіки вже.
Що? Ягодки? Чи знайшов? Знайшов ягодку? Не пхни пальці грязні. Так, я вже заплуталась, що я тут збираю. Є. Таке все, звісно, горить від цього сонця, така жара просто. Ого! Диви, який жовтяк. Це ми 2 дня тут не рвали. Диви, Тьома, Тьом, диви, який помідор. Ой, фу, огірок. Фу. <laughs> Огірок. Та не пхни пальці. Тут нема. Тут нема. Я навіть бур'ян не буду убирати. Хай буде бур'ян, може, воно поможе. Не так хоч буде горіть усе. Це мене на зіро. На! Держи. Нет. Ладно, сейчас назбираємо, потом вам покажу. Нет, не розкидуй, держи. Диви вже скільки. Покажи, що то виноград зелений?
Ням.
Нет, то не ням-ням. Ось скільки нарвала, короче, кинула он все собі за пазуху, бо я не збиралася <laughs> йти сюди по огірки. Да? Отут він ось. О, диви, як він лежить. Ми вже його їмо. Тобто я з Андрієм грязним. Він класний. Тобі не дам. Ну, ти ж не їси таке. Фу, чи грязне. Вкусно? Хватит. Там ще й косточки. Не надо. Пошли. Все. Пішли огірки положимо. Фу, поганий, да, який? <laughs> Та ладно, смачний. Ми як не дійдемо від цього куща. Давай. Він мене годує. Да. Грязно, мужикам підожди. Ні, тобі нельзя. М-м. М. <laughs> Дай! Смачний, да, з піском? Все, уходим отсюда. Нет, все, тепер точно йдемо. Нет. Присів, глянь, на грязний виноград. Нельзя. <laughs> Не заглядай. Ось йому зірвала веточку, пошли помиємо. Бо він отсюда не хоче відходити. А він реально грязний, він в піску. Зараз помиємо. Тільки як мені це з огірками?
Да, сейчас. Іди помиємо. На. Бери всю веточку. На, і ручки йому помили. Бери, бери веточку. О, де ти вже замазався? Ля. Ти що тільки що трогав? Так, пошли ще раз мить. На, покажи папі, покажи.
А ну, Ти кушаєш ягодку?
Бо він не бачить. Ми помили. Помили руки, помили виноград. Давай.
А ну.
Бо він з'їв два штуки гряз.
А чого ти не хотів? А як ти йому запхнула?
Він сам, я собі запхнула, він сам собі почав рвати і пихати.
А він же ж любить кисленьке, воно трошки не доспівше.
Куда ти?
Кіся.
Ні, до неї не лізь. Ми помили руки.
Не трогай кісю. Ага, щас ще й в пісок залізе.
На.
А ну, яка вкусна ягодка. Їж. Кіся не хоче. Не хоче кіся ягодку.
Саймон.
Кіся хоче мишку і горобця.
Кіся хоче корм. Фріскас чи Фелікс, чи що-небудь. На.
Я поставив йому ту консерву, що мамка дала банку.
Ти бачиш, що він кості розкусує, і вони погані, невкусні.
І вони горькі тобі, да?
Йому. Плюй! Тьфу! Плюй! Тьфу!
Що за ягода з косточкою?
Бе.
Бігом ягодку їж вкусну, бігом. А косточку маленьку не кусай. Кривляка мала.
На, бери ще. Ну, коротше, треба зривати його, він вкусний вже той виноград. Бо він грязним поїсть. На. Диви опять.
Опять розкусив.
<laughs> Плюй!
Мороз у це був, і вийшло у нас, що на 40 кущів три этих, три ветки винограду, да?
Да, да.
Клас. А було ж, як все починалося, ну, розпускатись, так було на кожній ете, на кожному кусту.
Угу.
Так ще кислий, да?
Нет, він вкусний, його треба зірвати всю ветку.
А, Уже хороший, да?
Да. На, последня ягодка. Ось у мене в ручках. Я не дам. Все, нема. Нема? І ще каже.
І ще показує. Ти там знаєш, що є ягоди, да?
Конечно. Так він сів возле другого куща, не возле того, й дивиться.
А, виглядає, де ж він є, да?
Угу.
Погладь кісю. Кісю погладь.
Самі. Дивися, що пошкряба.
Лізе, кусається, да?
Ух, такий Саймон. Ой. Гладь. Нельзя бить. Гладь, бо поцарапає. Це не Сільвер. Де твоя бум-бум? Дома? Ще б надо, Артем, щоб ми сходили з тобою. О, вставай з піска. Взяли тарілочку та нарвали крыжовника. Того, що його дуже багато там уже спілого. Ну, кота не видно вже. Хороший. Ти що? Ти дивися, він лапає тебе. Бубух, все.
Де він втік? Диви, ти тільки пристроївся на лавочку. Упадеш зараз. Він втік. Да, машина чужа. Пошли отсюда. То ми тут возле каждого. Не трогай, не трогай, чужа машина. Та не трогай, сейчас сигналізація сработає. Де киця? Дивися, утік. Все, дивися, утік. Бачиш? Куди ти йдеш? А тут зараз собака буде гавкати. <laughs> Поліз, поліз. Куди ти поліз? Саймон каже, йди сюди. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди, він сам. Не йди, там собака буде зараз гавкати. О, диви, яблука спіють уже. Все, він утік, пошли. Ну не лізь туди, пожалуйста. Артем, там ёлка. Чи що це? Ой. Що? О, дивися, він уже на колодязі сидить. Ти бачиш? Такий колодязь стрьомний, дирка.
Ой, не треба туди підходити даже.
Так а я ж тобі за що? Пішли. Та це цей кіт, він його ганяє. Ти бачиш, яка дира.
Саймон, ти ще мені тут не лазь.
Ага, він ж теж може провалитися. Забирай його.
Кошара.
О, а як тебе Даша сьогодні навчила казати?
Як жабка каже? Ні, не хваста, як жабка каже?
Ква-ква, ква-ква.
І тебе брать? І тебе брать на ручки?
Да, каже, давай убирай отсюда від колодязя, пішли отсюда. Страшний такий він, цей колодязь. Ква-ква його сьогодні Даша навчила.
І він такий ходив. Ну не то, що навчила, вона знайшла. Ми...
Я знайшла жабу.
А, ну, коротше, ж робили перестановку.
Да, ми наконец-то переїхали.
Переїхали до себе в кімнату і знайшли оцю м'яку таку антистрес жабку.
Да. Антистрес.
І Даша йому каже, скажи ква-ква. Він такий ква-ква. Ну це ж жаби щось нема, зараз не скаже.
Нет, іди сюди.
Ти ж не дотрагуйся руками до Даші.
Ой, диви, що робить.
І куди ти убіжав?
Артем. Спеціально кота ганяв, він спеціально бігає від нього. Пішли. Пішли. Ти чуєш? Що? Де він є? О, ти бачиш? Все, бачиш, він удрав. Не трогай, там собака, не ходи. Не ходи. Кс-кс-кс-кс. А ну, каже, пошли додому. Пішли. Каже, пішли додому. Все, нет. Пішли, тікай, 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 казала. Бач, там собака. Пішли, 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 пішли. Так. Тьомик, ми вже босиком. Вже все познімали.
Що? Що, ква-ква? Так, у нас уже ніч <laughs> майже. 9:15. Я прийшла сама набрати басейн без Артема, того що він взагалі мені не дає. І ще й ми зайшли в хату, і мамка каже, що, можливо, світ у нас виключить. Так я це бігом побігла, бросила його з нею. І все, і набираю, бо думаю, ніде буде йому купатися завтра. Так що, як-то так. Звісно, не хочеться, щоб виключили у нас світ, але все може бути. За сьогодні вже два рази виключали. Так що, такі справи. Все тоді набираю басейн і біжу додому. Хочу побільше йому трошки набрати. Вічно йому набираю так, такі одні п'яточки у воді. Все тоді. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.